Всім доброго дня! З вами компанія "Панбуд". Погнали! Я вам розповім про фарбування. Я вам обіцяв, а обіцянки ми тримаємо. На даний час зараз у нас все гарно загрунтовано праймером. Наступний етап фарбування. Перед тим, як це все відбувається, ми заклеїмо механізм розеток. Це виглядає так. І ось так. А ще ось так заклеюються вікна. Це відноситься все до підготовчих робіт. Так само все підготували гарнесенько. Застрічували, заклеїли, все заклеїли, загрунтували праймером. А от зараз колега Роман буде фарбувати оцим, оцим чудовим станочечком. Йдемо на другий поверх. Так виглядають кімнати. Отак вони запечатуються, коли вони вже вифарбовані. Зараз ми покажемо, як виглядає фарба. Let's go! І так, як ви можете бачити, ніхрена не змінилося. Бо фарба теж біла, як і праймер, і як шпаклівка. Але повірте на слово, вона вифарбована. Фарбу можна побачити ось тут, на оцій наліпочці. Ось зараз воно буде все зніматися. Наступним етапом після фарбування ми будемо робити натяжну стелю. Буде клеїтися захисна плівочка повністю по всьому периметру і аж до самої підлоги. Потім на профіль тіньовий ставиться під натяжну стелю і сама натяжна стеля. Надалі ставляться двері і плінтуса. Знімаємо захисну плівку, а під захисною плівкою чудова плитка, яка вже гарно вистоялася і може експлуатуватися. По фарбуванню, в принципі, все. Ми в попередньому відео розповідали там всі етапи, а саме головне підкреслити. От взяти і підкреслити. Тобто у нас є етапність, підготовчий період, підготовка. Потім ґрунтування, фарбування. Що входить у підготовку? Це протирання від пилу такою ж сухою ганчіркою усіх стін і стелі. Ну, стелі тут немає, але є на першому поверсі.
Виготовлення примикань стін відкосів до вікон. Це герметизація. Ну, як правило, це акрил. Надалі, після того, як ми все протерли всі стіни, загерметизували вікна, в кінці ми прибираємо пилососом усю основу, тобто підлогу, щоб у нас не було жодної пилинки. Жодної. І тільки тоді наноситься фарба без, безповітряним способом. Це станок, який без повітря тільки саму фарбу під тиском через форсунку видавлює е, такий факел фа- фа- фарби, яка лягає без повітря, фактично тільки фарба наноситься на стіни. Таким чином вона не пересихає. Наноситься ідеально, практично виглядає як от автомобільне фарбування, але коштує три копійки. Ось так чудово у нас все вийшло. Ми вам обіцяли розповісти, ну, про вибір фарби, да, на що звернути увагу і в яких випадках використовується та чи інша фарба. От в нашому випадку стіни під фарбування, а, тут використовувалась досить така надійна, ну, хороша фарба, яка зарекомендувала себе, а, ну, за певний період часу. Ми її неодноразово тестували, і перед тим, як її комусь рекомендували, ми це використали на якихось певних зразках. Це флюгер-фарба, якби, може, відео так не передає, але вона досить така, ну, скажімо, настільки гарно лягає, що немає ніякої фактури. І а, навіть якщо ви валиком її наносите, вона лягає рівномірним одним шаром. Внутрішні кути, зверніть увагу теж. Це називається, ну, дефектовка. Тобто ми провели дефектовку, це виготовлення таких от гострих, таких от внутрішніх і зовнішніх кутів, вони такі чіткі, примикання. Фарба гарно лягла, ніяких напливів, нічого немає. Все залежить, звісно, ще і від самого майстра, від обладнання і залежить від фарби теж. А, ця фарба дійсно зносостійка. Так як тут стіни абсолютно, ну, вони білі, вони мають гарно митися. А ця фарба миється, і тому ви все ж таки вибрали цю фарбу. Але є і інші фарби, там, наприклад, та ж сама Снежка, там, Тікурілла, і Садолін, і можна дуже багато розповідати про фарбу. Але, наприклад, якщо б у вас були шпалери, і це якийсь там економ-варіант, там, ну не знаю, ну може це якийсь офіс, або це під здачу в оренду, то фарбують просто сніжкою, наприклад, по шпалерах, і цього достатньо. От. Якщо це ремонт, люди от зробили в таких світлих тонах, то це має бути така фарба. От. Це все залежить від е, бюджету, звісно, і залежить від призначення. Тобто, в загальному тут ідеальне співвідношення фарби і її призначення. Тобто експлуатаційні властивості цієї фарби якраз на цьому об'єкті те, що треба.
На даний час в мене все. З вами була компанія "Панбуд", а далі ми зустрінемось безпосередньо в магазині, де ми купили фарбу, і там більш детально розпові... будуть розповідати про компоненти, які є в цій фарбі. До побачення!